Стійте! Пам'ятаєте, як сьогодні, сьогодні на уроці нам роз... поліцейські розповідали нам, як треба переходити пішохідний перехід?
Знати і дотримуватися правил поведінки на вулиці повинні всі перехожі, і дорослі, і діти. Переходити дорогу потрібно по пішохідній доріжці. Перш ніж перейти дорогу, ми повинні подивитися ліворуч, а дійшовши до середини дороги, подивитися праворуч. Допомагає нам переходити дорогу наш друг-помічник світлофор. Червоний колір світлофора говорить: стій, зупинися, небезпека. Жовтий колір говорить: приготуйся. Зелений колір світлофора говорить: шлях вільний, ідіть.